Шановні колеги, я зараз хочу нагадати, що в той час, коли ми тут спокійно сидимо і розмовляємо в цьому залі і приймаємо дуже часто взагалі антиукраїнські законопроекти, в цей час наші герої і героїні воюють на передовій. І дуже сумно, що наша команда разом з тимчасовою слідчою комісією, яка представляє всі фракції, встановила, що наші військові сьогодні обділені навіть в харчуванні. Ми були шоковані, коли зрозуміли, що на харчування одного пораненого військового виділяється в день з бюджету 39 гривень 70 копійок. Дорогі друзі, 39 гривень 70 копійок. І ні в чому собі не відмовляйте. Ми не просто підняли це питання, ми з ним розібралися. Ми разом з вами 8 травня вже прийняли закон, і президент підписав, щоб фінансувати так, як фінансують харчування в системі НАТО. Ми добилися того разом з тимчасовою слідчою комісією, з нашою командою, що був прийнята постанова Кабінету Міністрів прийнята, але з 8 травня цього року Міністерство оборони не удосужилося прийняти звичайні нормативні свої внутрішні підзаконні акти для того, щоб здійснити цю оплату. І з 8 травня по сьогодення продовжують виділяти на харчування поранених військових в комунальних лікарнях 39 гривень 70 копійок. Сьогодні була зустріч з міністром оборони, і ми це питання достатньо жорстко і чітко поставили. І вже отримали зобов'язання міністра оборони пана Умєрова, що сьогодні до кінця дня всі документи Міністерства оборони будуть підписані і з завтрашнього дня почнуть укладати угоди. Ну чому для цього потрібно було півроку? І взагалі як можна було з початку війни фінансувати нещасні ці 39 гривень? Що, не знали, що на це не можна прогодувати наших військових? Але ми з вами добилися сьогодні результату. Завтра проконтролюємо, щоб все було запущено. І ще хочу сказати, що сьогодні також досягнуто рішення, що завтра першим питанням буде проголосована заборона на мобілізацію з 18 до 25 років. І це в тому числі авторства і нашої команди, цей законопроект разом з іншими депутатами. Давайте і по харчуванню проконтролюємо, тому що це наші герої. Вони не можуть харчуватися по залишковому принципу. І друге, це з 18 до 25 заборона мобілізації. От наші сьогоднішні результати з вами вранці.